Коли кожна хвилина може вирішити питання життя чи смерті, коли ти не маєш права вагатися, а повинен лише діяти, саме цьому було присвячене заняття з екстремальної медицини для старшокласників. Раптова зупинка серця, обструкція дихальних шляхів, критична кровотеча. Що це? Які наші дії? Стали питанням зустрічі з заступником головного лікаря з медичної роботи станції екстремальної медицини 4 міста Миргорода Богославцем Михайлом Степановичем. Учні мали можливість попрактикуватися з накладання турнікету та підручних засобів для зупинки кровотечі. Застосували прийом Геймліха для вилучення стороннього предмета з дихальних шляхів. Виконали серцево-легеневу реанімацію, яка є найважливішим заходом з оживлення організму. Підключили дефібрилятор, який є невеликим комп'ютеризованим приладом, що допомагає оцінити стан людини та рятувати її життя. Ці уроки є безцінними, адже вони вчать нас, як зберегти найцінніше – життя.